Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 49-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей рядок, 49-й, ось тут помічено, що це 49-й. Він повністю ідентичний 45-му рядку, тільки тут інша послідовність. Тут спочатку йде рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з двома стовпчиками з одним накидом в задню петлю того самого стовпчика. Тобто спочатку в'яжеться стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика попереднього ряду. Потім навколо того самого стовпчика в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, і потім знов в задню петлю, <laughs> в верхню петлю стовпчика попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Повітряна петля так само в зворотньому напрямку. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі і ось це от, власне, весь рапорт. Тут є трошки особливість підрізу пройми пров'язування. Стовпчики оці в'яжуться так само, а замість двох рельєфних опуклих лицьових в'яжеться просто два стовпчика з одним накидом, одна повітряна петля і два стовпчика з одним накидом в ту саму арочку. Давайте це пров'яжемо. Так, ось в 48-му рядку ми розділили в'язання рукавів і тулуба джемпера. І тепер ми будемо в'язати тулуб окремо, власне, 49-й рядок – це перший такий <clears throat> рядок самостійний. Так, три петлі підйому і рельєфний, ні, тут не рельєфний одразу, тут стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Накид, і тут от рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, того самого, верхню петлю якого ми пров'язали стовпчик з одним накидом. І в ту саму петлю знов стовпчик з одним накидом. Ось такий трикутничок виходить. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо двох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду. Одна повітряна петля і симетрично в зворотньому порядку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика двох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі і все, це один рапорт. І повторюємо цей рапорт 13 разів, ще 12, получається, це у нас 13 всього спереду, один ми зв'язали, залишається 12. Ще 12 разів ми повторюємо цей рапорт і побачимось при пров'язуванні підрізу пройми. Так, ось я виконала 13 рапортів переду джемпера, тулуба джемпера, і дійшла до підрізу пройми, який в минулому рядку ми оформили ось таким ланцюжком. Так, у нас тут є арочки по 3 петлі і стовпчик з одним накидом. Так, тут я закінчила рапорт 2 повітряні петлі, і наступний рапорт, ось цей підрізу пройму, я починаю з стовпчик з одним накидом в верхню петлю, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того ж самого стовпчика, верхню петлю якого пров'язана стовпчик з одним накидом, і другий стовпчик з одним накидом в ту саму петлю стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі і в середню арочку підрізу пройми ми в'яжемо два стовпчика з одним накидом.
Повітряна петля і знов два стовпчика з одним накидом в ту саму арочку. Ось так. Дві повітряні петлі і оцей фрагмент повторюємо на цьому стовпчику попереднього ряду. Рельєф, це просто стовпчик з одним накидом, рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо того самого стовпчика і ще один стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тепер 13 рапортів спинки і отакий самий рапорт підрізу пройми. Так, ось я зв'язала 13 рапортів тулуба, рапорт підрізу і дві повітряні петлі, завершуючи. І тепер закриваємо 49 рядок. Верхню петлю першого стовпчика з накидом, з одним накидом, вводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 49 рядок закінчений. Ми продовжуємо в'язати тулуб джемпера. Нічого вже не влазить в кадр, щоб <laughs> показати, як це виглядає. Ну, зараз спробую. Ось підрізи, ось візерунок. Видно логіка, да? Закриється ще отакий цей листочок, і далі буде вже інший візерунок. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.